Пару слів про бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Ми зібрали думки кількох експертів, політиків і хочемо вам їх розказати. Борислав Береза написав: проаналізувавши бюджет на двадцять шостий рік, можна сміливо називати його бюджетом передвиборчого прогріву. Чистий популізм та марнотратство. Збільшення витрат на Офіс президента, збільшення на кишенькове Де Бе Ер, є виділення грошей на піар в єдиному телемарафоні, і це, рахуйте, гроші для олігархів на утримання їхніх телеканалів в обмін на лояльність до влади. Є виділення грошей на різні популістські програми і безліч загравань з бюджетниками. Чи можливо в найближчій перспективі забезпечити безкоштовне харчування для школярів, підвищення стипендій студентам, збільшення зарплат вчителям і медикам? Звідки Банкова знайде гроші на всі ці передвиборчі обіцянки, якщо бюджет тріщить по швах і так? Незрозуміло також, врешті, чому вчителям не обіцяють знову зарплату по чотири тисячі доларів на місяць. Що у них там, обіцятор зламався чи що? Раніше ж обіцяли. А головне про те, що грошей на все це немає і їх треба десь шукати, але нема де, про це чомусь наша влада мовчить. І все це говорить про одне – влада готується до виборів і хоче перемогти на цих виборах. Не до війни за виживання країни, а до спроби всидіти в кріслі, чіпляючись за нього своїми спітнілими клептократично-корупційними рученьками. Їм це не вдасться, не маю сумніву, каже Борислав Береза. Хоча розумні вже і так бачать, що у пріоритетах Зеленського, Єрмака, Міндіча, Татарова, Арахамії та інших слуг ОПУ. І це точно не Україна. Петро Порошенко про бюджет написав так. На жаль, ні в програмі дій уряду, ні в проєкті бюджету, ні в сьогоднішньому порядку денному Верховної Ради жодного питання, вирішення яких вимагає від нас Європа, не відображено. Наприклад, перший пріоритет – фінансування Збройних сил, а це означає закрити національні кешбеки і телемарафон. Другий пріоритет – свобода і демократія, це означає парламентський плюралізм та можливість захисту кожною фракцією своєї позиції, а саме парламентську дипломатію та скасування заборон на міжнародну діяльність парламентарів, унеможливлення використання правоохоронних органів для переслідування опозиції, реалізація взятих на себе зобов'язань по перезавантаженню Бюро економічної безпеки, що є совковим інструментом тиску на опозицію наразі. Ніна Южаніна написала таке. Держава продовжить позичати кошти для фінансування відповідних видатків. Обсяг позик заплановано в два трильйони п'ятсот сорок чотири мільярди гривень, з яких чотириста дев'ятнадцять мільярдів внутрішні, а два трильйони сто двадцять п'ять мільярдів зовнішні. Про ризики таких запозичень у наступному році говорять вже давно, оскільки покриття дефіциту бюджету у понад шістдесят мільярдів доларів США є величезним викликом.
Багаточисельні звернення щодо збільшення спрямування військового Пе Де Фе О безпосередньо військовим частинам владою вчергове проігноровані. У проєкті бюджету так і залишили для військових частин десять відсотків від суми Пе Де Фе О, тобто дванадцять з половиною мільярдів. Про фінансування телемарафону на півтора мільярди гривень взагалі мовчу. Таке враження, що влада діє не раціонально, а виключно наперекір здоровому глузду і голосу експертів. Від каналу «Самий сік». Бюджет виглядає таким, що заточений під вибори. Обіцянки підвищень зарплат, стипендій і всілякого такого. Телемарафон далі фінансується за кошти платників податків, всілякі національні кешбеки те ж саме. Додайте до цього якісь всілякі заяви нардепів різних, що, мовляв, вибори в Раду можуть відбутися найближчим часі. І це все складається дійсно в одну картину, що Зеленський і його посіпаки готуються до виборів, а війну вони вважають уже так якби завершеною. Висновків з цього зробити ніяких не можемо. Висновки робіть самі.